Життя з нуля – непросте випробування, яке довелося пережити родині Марини Даниличевої. Переселенка разом з двома неповнолітніми дітьми декілька місяців тому виїхала з Маріуполя до Одеси. Жінці довелося розпочинати все з самого початку. Треба було знову думати про те, де жити, за що харчуватися і як встигнути влаштувати дітей до школи, бо незабаром 1 вересня.
Мы приехали 30 августа, у меня был 30. Я почему ехала быстрее, быстрее, хотела, чтобы с 1 сентября дети, как положено, цивилизованно пошли в школу. Мы 31 августа, я за этот день сделала все. Я устроила детей в школу, получила справки переселенцев, и получала гуманитарку. То есть у меня 31 было так вот на одной ноге. <laughs> Купить даже тут банальный утюг, я бегала, говорю, как это? Говорю, 1 сентября ребенку надо рубашку погладить. Я бегала по магазинам, искала утюг, мне надо было купить утюг.
Автоматні черги, постійне виття сирени та пробіжки до підвалу – останні спогади Марини про рідне місто. Коли у Маріуполі стало небезпечно, жінка разом з дітьми вирішили виїхати, але ще довго не могли оговтатися від наслідків війни.
У ребенка моего старшего экзема, и мы когда выехали, у него была уже вот такая рука, естественно, от того, что не было у нас ни воды, ничего. Пока мы восстановились, пока младшая дочь очень сильно горела. Она мне весь апрель, вот весь апрель она мне горела, температура 40, несбиваемая. Она не ела неделю, она очень похудела на 4 килограмма после этого. Ну, видать, это нервно.
Стрес постійно супроводжував маріупольців. Жінка згадує, як втратила свій дім та як вона з дітьми намагалася добігти до укриття, щоб сховатися там від ворожого обстрілу.
Когда приезжали в тот подвал, прибежали, мы начали быстро носить вещи, там все матрасы, ну, в подвале, ну, там шлак, грязь, ну, все вот это вот как на чем-то ж спать, холодно. И Наташа мне говорит: «Марина, иди подойди к Даше, Даша не разговаривает». Вот в тот момент она у меня полдня не разговаривала. Видать, вот этот вот прилет, испуг, и я, конечно, хорошо, что она заговорила.
Вплив пережитого діти відчувають і досі, ділиться спостереженням шкільний психолог.
Це загострення хронічних якихось захворювань, це відчуття тяжких емоцій, смутку, страху. А ще б я виділила дуже такий компонент, який сильно впливає на самопочуття, це жахливі спогади. Діти, які були свідками жахливих подій, вони мають так називаємо інтрузивні спогади. Це ті спогади, думки, тілесні реакції, запахи, звуки, з якими вони зіткнулися під час жахливої події, і вони і зараз досі вриваються у пам'ять, не даючи цій дитині зосередитися на житті, на спілкуванні і на навчанні.
Пережити жахіття війни Марині та її дітям допомогла єдність і відповідальність один за одного. В особливості про свою маму та маленьку сестричку піклувався 16-річний Андрій.
Ну что, сидеть на одном месте и ждать, пока ты умрешь от голода, ну, мне кажется, каждый человек, это же, опять же, самая банальная фраза «хочешь жить — умей вертеться». То есть это когда всегда мне давала мотивация, опять же, мама, сестра, потому что я понимал, ну, мужской помощи кроме меня нет.
То есть что мне делать? Сидеть на одном месте, как девочка, блин, и плакать то, что там стреляет, ну, я таким не буду страдать. То есть я понимал, что нужно что-то сделать, даже банально за той же водой сходить. Даже в тот момент я отморозил руки, но я понимал, что это нужно сделать.
Родина переселенців з Маріуполя знаходиться в Одесі вже майже 5 місяців. Марина Даниличева розповідає, що адаптуватися до нового місця проживання їй допомагає море, яке стало згадкою про рідне місто. Діти жінки кажуть, що їм навіть вдалося завести нові знайомства та більш-менш звикнути до нової школи.
Мне не особо сложно там с кем-то познакомиться, да далее рассказать о своей истории, то, что я прожил. И всегда в конце вот своей истории, вот это про Мариуполь, я всегда говорил им единственную фразу, то, что цените все, что у вас есть. Даже от момента до школы, там некоторые, ну, понятно, подростки ненавидят ее, там, ну как, то есть не хотят там тратить свое время и так далее. Я говорю, ну цените даже эту вашу школу, которая сейчас есть, потому что, потеряв все, вы потом даже будете скучать за этими мелочами, которые у вас происходили в жизни.
Люди і діти, вони переосмислюють зараз свої цінності. Те, що раніше було для нас звичним, спілкування, ноутбук, світло, любима іграшка, воно вже могло залишитися десь далеко і зникло. І коли ми відчули, що це давало мені радість, так, і це було таким рідним і близьким, ми починаємо це цінити, і свою сім'ю, і здатність взагалі дихати, да, ходити в парк гуляти.
Ліцей гостинно зустрів переселенців. Щоб діти та їхні батьки швидше адаптувалися, шкільний психолог провела для них курс терапевтичних зустрічей.
І дуже цікаво, що перед цими зустрічами, цими семи циклами зустрічей, це на протязі 2 місяців відбувався такий розтягнутий процес. І після нього були проведені діагностики, такі серйозні діагностики на наявність психотравми, дуже так подробно. І ось вони показали і серед дітей, і серед дорослих поліпшення свого стану, більша гармонізація внутрішнього середовища на 85%.
Ліцей сьогодні працює у три зміни. Навчання проходить у змішаному форматі. Попри всі труднощі війни, діти і одесити, і внутрішні переселенці продовжують навчатися та допомагати ЗСУ.
Наші діти, не дивлячись ні на що, і на сьогоднішній день ми також активно працюємо. На уроках праці виготовляються окопні свічки, малюються малюнки, пишуться листи. Якщо приурочена, можливо, ми хоч, ну, до Дня Святого Миколая, до Нового року, до Різдвяних свят ми збирали волонтерську допомогу, ну, у батьків, хто може. Я вам хочу сказати, що дуже багато ми відправляли і на Схід, і в Херсонську область, деякі речі ми возили і самі особисто, ми ще плетемо сітки. Ну, от, Все, що можемо в наших силах, ми допомагаємо.
Діти-маріупольці разом зі своїми однокласниками беруть участь у волонтерських заходах і роблять свій внесок заради перемоги.